Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Споконвічні змагання за прихильність покупця між ринками і супермаркетами продовжуються. Ми вирішили перевірити, де морква дешевша, і дізнатися, чим викликане таке підвищення цін. Спочатку вирушаємо на київські ринки. У кількох районах столиці ціна на овоч починається від 65 гривень.
Зараз 65 гривень, а була 30, 25.
Продавці кажуть, що попит на цей товар значно знизився, і все через вартість.
Та беруть. Звичайно, менше, вона ж трошки подорожчала.
Морква у нас 65 гривень потихеньку, но беруть, ну з трудом. Своя закінчується, Херсона немає, і ми страдаємо.
Як можуть брати багато, якщо така дорога?
Люди на ринках, м'яко кажучи, шоковані такою пропозицією.
Морква так, дуже дорого. 35 гривень було дорого, а 65 взагалі дуже дорого.
По 65 гривень за кілограм.
Ого.
Дуже дорого, дуже. І морква, і цибуля – це дуже дорого.
Да, страшне. Яка може бути? Дуже страшне.
А от пані Ганна розкриває нам секрет своєї морквяної економії.
А ви знаєте, я заготовляю осінню. Я сушу.
Моркву.
Я багато моркви сушу. Коли своя морква, то це економно. Ну, кілограм 5, мабуть.
Ого, так це нормально.
Ні, не сухої я маю на увазі, такої.
Ви берете
Я просто як підстраховую себе.
Подивимось, які ціни пропонують супермаркети. Вони різняться, але залишаються у межах від 59 до 67 гривень за кілограм, навіть за уже помиту моркву. Та й такі ціни покупцям кусаються.
Ну, дороговато, звичайно.
Дуже дорого, навіть я не підберу слово. Дорого.
Дорого, звичайно. Я взагалі давно беру всю зиму по одній.
До прикладу, три морквини у супермаркеті коштують 34 гривні. Таку ситуацію з морквяним ринком в Україні аналізує економіст Олег Пензін.
З морквою ніколи проблем не було, тут раптом. Тоді, коли осінню підійшов термін масового збору фермерським господарством моркви, були дуже великі зливи. Деякі обсяги моркви навіть не були зібрані, а морква вона дуже сильно гниє.
Раніше такі проблеми вирішувались закупкою з-за кордону, але цьогоріч з урожаєм не пощастило і нашим дружнім сусідам.
Приблизно те саме сталося в Європі. Європа також потерпала від злив, там також були дуже великі проблеми з морквою, до речі. Морква дуже серйозно підскочила в ціні і в європейських країнах. І імпорт, якщо йде, то він йде дорогий.
За прогнозами експерта, ціни на моркву опустяться уже ближче до середини червня. Тоді ринок наповниться морквою з нового врожаю. Вартість цього овоча може бути близько 30-35 гривень за кілограм.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.